Всім привіт, з вами ClaCh Калач. Е, поставте лайк, підпишіться, якщо сподобається це відео. І так, сьогодні ми будемо відкривати десять капсул і один кейсик. Продовжимо цю легендарну рубрику. Так, проходимо в інвентар. Якраз капсулки у нас е, з мейджора, з Копенгагенського, там, де виграли Navi. Ну що, давай. Заряди, мені вже падало звідси. Офігеть, офігеть, у мене, ну, немає емоцій. Це тупо перша, перша, що, дядя? Перша, перша, ого. Перша капсулка і вже голографічні маузи. Я тільки хотів сказати, мені з цієї капсули вже падала голографічна. І мені падає голографічна. Боже, ну це, ну, порядочно, порядочно, дядя. Давай, е... Давай, давай далі. Що, що буде далі? Ну, те, що далі нам падає, мені не дуже сильно подобається, але, блін, так різко почати. Це, звісно, що то. Ну, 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 ну. Ну, дядя! Я от дуже сильно хочу звідси вибити от якраз Navi. Ні, ну дві, дві голографічних, це нормально? Як ви думаєте? Я думаю, що можна. Ого. Ого. А воно дуже близько, прям крутиться і крутиться. Якісь... Ого, дядя, ну давай. Да, ну що ти, куди ти? Ні, таке нам не потрібно. Так, залишається чотири. Ну давай, давай, давай. Я, я даже не знаю, а тепер... Червоно прилетіло. А тепер просить про якусь голографічну, якось наче і невдобно. Типа, ну одну дали, такі, типа, ну що ти ще хочеш, дядя? Я ще, ну, на монтажі подивлюсь, скільки вона коштує, ну я думаю, ну, ну солідно, вона повинна окупити ці капсулки, я думаю. Ну, а це, ну, це не окуп, звісно. Ну, легендарно, легендарно. <laughs> Маузіки, мауза. Ти що? Ну, я так поняв, все, типа, вони такі, одну легендарну ми тобі дали. Голографічну, тобто. Далі вже все, дядя, іди додому. О, ну Navi. Теж непогано. Мені, до речі, подобається ось ця замальовка, яка прикольна, така красивенька. Непоганий дроп. Так. Ну і далі головне. Головне це наш е, кейсик. Ну, звідси тут найкраще це, звісно, ось. Ну, Printstream. Друкопис. Во, ну, це легендарний скін. Дуже файний, дуже сильно хочу. А якщо і StatTrak, боже, дядя. Ну, оце, звісно. Ой, ну що, погнали. Давай. Ну, давай. Ну, хоча б розове якесь, мені ніколи не по...
Да. Да-да-да, яке там розове. Понівечено в боях. Ё-моё, нуль вісім. Флот. Боже. Боже. Капець. Ну це, звісно, ну, не те, що ми хотіли. Ну, от такий нам пістольчик падає. В принципі, ну, що-то типа того. Е, дякую всім за перегляд. Відео вийшло, в принципі, нормальним, те, що, типу, голографічно відразу впало, але далі нічого такого сильного і не було. Е, ще раз дякую за перегляд. Всім гарного дня, ночі. Е, всім удачі, всім пока.